Знову всім привіт, шановні друзі.
Доброго ранку.
Так, з вами Ранок на Лтаві. І нарешті ми дочекалися в нашій студії гостя. У нас сьогодні в гостях Віктор Сахно, фокусник. Доброго ранку, Вікторе.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, всі чекають якогось фокуса, фокусів і не одного.
Чекають.
А ми хочемо вас познайомити з нашою величезною глядацькою аудиторією. Віктор Сахно. Розкажіть, будь ласка, з чого розпочалося ваше захоплення?
Ну, це десь захоплення почалося років десь 8 тому, якщо не більше. Навіть 10 років тому.
Угу.
Мені десь було років 8, я був в другому класі приблизно. Я грав в театрі в ПТМЗ.
Угу. В театральній студії ви маєте на увазі?
Так. І там був фокусник. Ми просто виступали на одній сцені. І я стояв за кулісами, і просто я бачив, як він робив ці фокуси, я побачив секрет. Я прийшов додому, якось так зацікавився, почав щось робити, почав купувати потім книжки, щось по телевізору дивитися якісь передачі. І 4 роки сам займався цим, а потім захотів або в театральне поступати, або на фокусника. І знайшов в Києві естрадно-циркову академію і поступив туди.
Угу. Слухайте, я ніколи не задавалась питаннями, ну, де навчають на фокусника?
Тепер будеш знати, це в естрадно-цирковому.
От докладніше нам розкажіть.
Естрадно-цирковій академії.
Так.
Є така спеціальність, як вона правильно називається?
Є. Мало хто знає, всі дивуються, що можна навчитись фокусам, що є така професія.
Угу.
І
Ви за документами?
фокусник, артист оригінального жанру.
Фокусник?
Ось так.
Ось так.
Ранок відкриттів, так. Угу.
Так, ми з мамою приїхали в Київ.
Угу.
Я перший раз тоді був в Києві, просто ну, приїхали в академію, щоб ну, всю інформацію дізнатися, так.
Дізнатися інформацію, так.
Я там показав декілька фокусів, які я вивчив, підготував вчителю своєму. І на слідуючий рік я вже здавав екзамени, щоб поступити туди. Ну і все в мене вийшло.
А що на екзамені треба було показувати?
На екзамені, ну там, так, я показав десь хвилин 20 фокуси, програму свою.
Теж фокуси?
Також там акторська майстерність була, потрібно було станцювати, заспівати, щось розказати. Ну, так як я грав в театрі, то проблем не було з цим.
Проблеми не було з цим?
Ну, так що ось так.
А своїми уміннями професійними в побуті користуєтеся? Когось здивувати? Бо там Ще щось?
Ну, можна сказати, постійно. З друзями показуємо якісь фокуси, вони кожен раз питають, в тебе є щось нове, щось вивчив. Можу просто, люблю там гуляти по вулиці і просто підходити до людей незнайомих і просто показувати їм фокуси. Ну, і в них хороший настрій, мені потім добре.
А як обираєте жертву?
Ну, просто дивлюся, можна сказати, до будь-кого підходжу і, в принципі, всі реагують нормально, і всі дивуються, всі задоволені.
Угу. Якими якостями, на вашу думку, повинен володіти справжній фокусник?
Ну, я думаю, справжній фокусник повинен бути трудолюбивим.
Так.
Він повинен тренуватися постійно, довго. Також справжній фокусник повинен мати. Ну, він повинен зараз чувство юмора, ось так, мати.
Угу. Ну, без почуття гумору взагалі нікуди. Угу.
Почуття гумору, щоб розвеселити публіку, щоб, можливо, якщо щось не так, все, ну, щоб глядач нічого не зрозумів, щоб він завжди був задоволений.
Угу.
Ну, як кажуть,
Розповісти якийсь анекдот.
<laughs> Анекдот який.
побільше незрозумілого.
<laughs> І поки вони сміються.
Ну, в принципі, так.
До речі, глядачі вас коли-небудь викривали?
Бувало таке, але, в принципі, рідко, дуже рідко. Я намагаюся тренуватись дуже довго, перед зеркалом стою, щоб я сам нічого не бачив, потім показую батькам, вони мені кажуть, там, що не так.
Угу. Перші судді ваші, скажімо так, да?
Так, так, мої перші судді.
Угу.
А потім вже показую друзям, ну, а потім вже і на роботі, на публіку.
На публіку. Як ставитись до того, що деякі фокусники викривають свої секрети?
Ну, ставлюсь до цього мінус.
Плюс чи мінус ви поставили? Мінус.
Мінус.
Чому?
Мінус. Ну, я вважаю, що справжній фокусник не повинен викривати своїх секретів.
Він же чарівник якоюсь мірою.
Так, потрібно, щоб було яке-то чудо, якесь чудо.
Якась магія повинна зберігатись.
Ну, просто ну, так буде нецікаво. Ну, потрібно, щоб була якась, так, таємниця.
Таємницю зберігати.
Інтрига.
І, ну, може, в принципі, розкрити, але якісь прості. Там, я не знаю, фокуси, але якісь складні, класичні, які ще придумали дуже, ну, дуже давно. Я вважаю, що справжній фокусник повинен тримати завжди їх в секреті.
Мабуть, це правильно, дійсно.
Так.
А для кого легше працювати? Для дітей чи для дорослих? От ви ж маєте певний досвід.
Ну, я вам скажу, по-різному буває.
Що можете сказати?
Бувають різні діти.
Угу.
І дорослі бувають, як
І дорослі.
<laughs> Це
діти.
<laughs>
точно. Бувають такі діти, що хочеться, я не знаю, хочеться так сказати їм, <laughs> щоб вони вели себе краще, <laughs> щоб вони не галасували.
Хочеться сказати, Дід Мороза не існує, шановні дітки.
А бувають діти дуже такі Вони дивуються, для них їм все подобається.
Угу.
Бувають такі ж самі дорослі.
Угу.
Вони деякі хочуть розгадати фокус, вони тільки дивляться так, щоб щось помітити, а деякі просто дивляться для задоволення. І мені подобається така публіка.
Угу. А люди різних професій по-різному реагують на ваші виступи?
Якщо про дорослих тільки розмовляти.
Ну, взагалі по-різному. Ну, можу сказати там, про моїх родичів. Мені казали, там, коли я поступав в академію, що фокусник – це несерйозно, що потрібно знайти якусь нормальну професію.
А потім приходять до вас додому і говорять, ну що ти новеньке вивчив, да,
<laughs>
Ну,
показуй.
Який новий фокус?
показуй.
Ну, так, в принципі, там питають, а це не магія деякі, там, ти там чарівник якийсь, використовуєш магію.
Угу.
Ну, а деякі сприймають нормально, для деяких це здивування, що взагалі фокусник, деякі взагалі і не чули, ну, що є така професія.
Угу. Фокусник – це від природи чи можна навчитися от з нуля?
Ну, по собі, як ви вважаєте, чи у вас так з дитинства воно пішло, чи ось з театральної студії?
Ну, у мене, можна сказати, ну, майже з дитинства. Я вважаю, що можна навчитись фокусам, якщо є велике бажання, але я думаю, не всі можуть стати фокусниками. Ну, потрібен ще, щоб був якийсь талант. От якась
Угу. І загадково Віктор усміхнувся.
так.
Усміхнувся. Знаєш, згадав історію, я коли малий був у дитинстві, там різні там дяді в гості приходять, фокус був.
Різні дяді в гості приходили.
Ну, знаєш, там, або ми десь там з батьками в гостях були. Фокус був завжди один, так монетку із-за вуха дістати, оце єдиний фокус, якому я навчився.
<laughs> Теж якоюсь мірою ти у нас фокусник, зрозуміло.
<laughs> Тепер дивую так доньку свою.
Якісь курйози бували під час роботи? Що реально вас повеселило?
Ну,
Там голуб не з рукава, там, наприклад, а з-під сорочки десь вилетів.
Ну, з голубом багато цікавого може відбути.
Ну, наприклад.
курйози бувають рідко, але згадую останній курйоз. Це таке вперше зі мною було. В мене є номер з літаючим столиком.
Угу.
І <laughs> я виступав на дні народження в Полтаві.
І цей полетить.
І якраз під час цього виступу в мене столик літає. Виходить, глядач тримається за скатертину, і я тримаюсь.
Угу.
І в мене під час виступу падає нижня частина столу, відвалюється. <laughs> Я такий дивлюся, не знаю, що робити. Ну і все переводжу в жарт.
Верхній, що ще літає.
Начебто це іменинник це все робить, оці всі фокуси, всі починають сміятися.
Угу.
Ну і так, все нормально. Я думаю, ніхто нічого і не зрозумів, що щось не так було.
Ну, раз іменинник, на нього можна звалити, що там половина відвалилася, нічого страшного.
<laughs> Так.
Ну, я думаю, що всі наші глядачі вже з нетерпінням чекають на фокус ваш фірмовий, і, можливо, не один навіть.
Так.
Давайте перейдемо до цієї приємної місії порозважати нашу аудиторію.
Здивуйте нас та наших глядачів.
Так, так, рідко це говорю комусь, але здивуйте нас.
Добре. <laughs> Добре.
<laughs>
Для першого фокусу мені потрібна якась купюра велика. Там, може, 50-100 гривень. Є?
Зараз подивлюсь в кишені.
Є.
В тебе є, і в мене є.
Вперше сиджу на грошах.
А, от так. Ти підготувалася, я знаю.
Ну, супер.
Так.
Давайте мені. Не шкода?
Ну, як вам сказати?
<laughs> Як сказати?
Наталю, 100 гривень.
Все нормально. У мене є олівець, самий звичайний, і 100 гривень.
Заради мистецтва. Нормально. Угу.
Насправді я цей фокус, ну, я його ні разу так і не показую, я тренувався тільки перед дзеркалом, але я думаю, у мене все вийде. Ви не переживайте, не хвилюйтесь. Я звертаю майже навпіл 100 гривень. І зараз на рахунок 3 будуть відбуватися чудеса. Дивіться уважно. 1, 2, 3.
Ай. Ай.
А є ще 100 гривень?
Сергію, допомагай.
Не дам, не дам.
Ну, ось, дивіться, якраз посередині пробую.
Так.
Ні, є чи немає?
Та є.
Ну, хоча б, я не знаю, хоча б 50, дивіться, посередині. Хоча, почекайте. Так як я справжній фокусник, потрібно якось викручуватись, правда? Дивіться уважно. 1, 2. Ну, тепер точно потрібні 100 гривень. Ну, добре, добре. <laughs> Насправді я жартував, 100 гривень цілі, все нормально.
Зітхнули з полегшенням.
<laughs> Але це ще не все. Хочете знати секрет фокусу? Чи ні?
Да.
Хочете знати, в чому секрет?
Усі таємниці хочеться розкрити завжди.
Я ж хочу не тільки монетку із-за вуха доставати.
Я думаю, всі хочуть знати.
Ай, 100 гривень.
<laughs> Да.
Дивіться, беру олівець, звертаю саме таким чином 100 гривень. Зараз я вам все покажу. Протягую олівець крізь 100 гривень і показую. Насправді, олівець ніколи не розриває 100 гривень. Насправді він просто повільно так проходить через них. А вони завжди лишаються цілими.
Неушкодженою купюрою.
То так, неушкодженими.
Неушкодженими.
Ну і зазвичай я потім 100 гривень лишаю собі на чай, але сьогодні вам пощастило, все нормально, можете перевірити 100 гривень, перевірте олівець, що все нормально,
Ну, олівець поважаю. Дякую.
Так.
ніяких секретів.
Вроді так, не гнеться все.
Все добре, так?
Все добре.
Чудово.
Дай я так спробую.
Клас.
Як там, отак треба, так?
Ой, Сергію, не наражай себе на небезпеку.
Ви можете потренуватися на одній гривні, я думаю, так буде краще для першого разу.
Не буду. На одній. Ну, потренуємося.
Так, надзвичайно
Добре.
Ще щось підготували.
цікаво, нам сподобалось.
Так, ще щось підготував. Мені потрібен простір тут невеличкий. Так.
Так, ну, давайте.
Вийдемо з кадру і зайдемо знову. Ще один фокус для наших глядачів.
У нас є окуляри, олівець, маркер.
Так, для цього фокусу потрібні будуть тільки окуляри.
Ще свобода потрібна.
Ні, нормально.
Вистачить.
Ви також будете брати участь в цьому фокусі.
О, я готова.
Дивіться дуже уважно. Виберіть яку завгодно руку.
Ну, ось, наприклад, цю.
Так, і покладіть ось сюди. Ось так.
Так, поклала.
Тримайте. А ви покладіть свою руку на мою праву руку.
Сюди.
Так.
Ага.
Відбувається якийсь сеанс, знаєте, <laughs> щось мені це нагадує.
Зараз щось буде.
Зараз, зараз, почекайте. Дивіться, дивіться.
Так.
Понакидали собі.
Дивіться. Зараз. Зараз, зараз, почекайте. Вам потрібно зосередитись.
Так.
Добре, щоб ваша енергія передалась мені. Домовились? Дивіться.
Звичайно. Шановні друзі, увага!
Як я люблю казати, обалдеть.
<laughs> Ну, я поаплодую, дійсно. Енергія трьох творчих людей під
Так.
Так.
керівництвом справжнього фокусника Віктора Сахна.
І це все завдяки вам.
Ми з тобою.
<laughs> Можна перевірити, окуляри самі звичайні, все нормально.
Клас.
Я перевірю.
Все по-чесному.
Ні, ну да.
Одягаєш окуляри і всі...
Крізь них навіть все видно.
Вам пасує.
Не падає, так.
І бачиш усіх наскрізь.
Да.
Так. І покажу ще один останній фокус.
І ще одна візитна картка.
Один із моїх улюблених.
Угу.
Так. В мене є колода карт, але вони незвичайні. Вони абсолютно білі.
Угу.
Так.
Ось можу показати, що вони абсолютно білі.
Угу.
Ну, я думаю, всі глядачі і ви, мабуть, думаєте, що можна показати з білою колодою карт, так? <laughs> Ну,
Я думаю, що вони там не всі білі насправді.
Можна.
<laughs>
ви можете потім перевірити, виберіть яку завгодно карту.
Так, обираю ось цю.
Запам'ятайте.
Бачиш, там шестерка крест.
<laughs> Добре, я жартую.
За якою ж ознакою я маю її запам'ятати?
Я жартую.
Так.
Дивіться, в мене є маркер.
Угу.
Ваша задача розписатися, поставити свій підпис, з якої сторони, з тієї чи з тієї, з якої хочете.
От просто, що мені заманеться, можна написати.
Або можете написати що завгодно, як забажаєте.
Ну, добре, ось так я зроблю.
І все?
Треба ж було щось таке намалювати за карлючки, щоб важче було.
Можете ще щось додати?
Я думаю, вистачить. От на сьогоднішній понеділок
Смайлик намалюй.
Вистачить?
щасливу сімочку. Ну, добре. От так от.
О.
Добре, супер.
Нормально?
Так, нормально. Дивіться дуже уважно.
Угу.
Ваша карта.
Так.
Поставте ось так руку.
Будь-яку?
Одну, будь-яку, будь-яку. Дивіться дуже уважно. Ваша карта.
Угу.
Накривайте другою рукою. Просто так тримайте. І все.
Тримаю.
Так. Ваша задача в будь-який момент сказати «стоп».
Угу.
Та хватить. А, опоздав.
<laughs> Давайте ще раз.
Запізнився. Стоп.
Стоп. Дивіться дуже уважно. Беріть маркер, відкривайте.
Так.
Саме звичайна карта. Ваша задача тут поставити також свій підпис. Ну, або що завгодно. Що захочете. О, вісімка.
Угу. Так, 7-8 у
Добре.
Та.
нас сьогодні.
7 та 8. Добре. Колода нам більше не потрібна. Давайте мені цю карту.
Угу.
Дивіться, ваша карта з сімкою внизу і ваша карта з вісімкою зверху.
Так.
Дивіться, дуже уважно. 1, 2, 3. І
Угу.
вісімка зникає і перелітає на цю карту сімкою.
Опа.
Тепер на одній карті ваші підписи. І це я вам дарую на пам'ять.
Ми аплодуємо.
Можете перевірити, що це все по-справжньому.
Дякуємо.
І можете
Ой,
Перевіряй.
перевірити, що карти всі білі абсолютно.
клас. Дійсно, це магія.
Так.
Магія сьогодні відбувається у нас зранку, дорогі друзі.
Магія.
Ми дуже раді вас сьогодні познайомити із такою чудовою людиною, з видатним полтавцем, не побоюся цього слова. У нас сьогодні в гостях Віктор Сахно, фокусник.
А я вже знаю, як я завершу сьогоднішній день. Принаймні другу його половину.
Дружину чимось здивувати збирається. Точно. Точно. Чудово. Ми дякуємо вам за приємну розмову, за те, що ви рано вранці прокинулися, розпочинаєте новий день разом з телеканалом Лтава і програмою «Ранок на Лтаві».
І вам дякую.
Приходьте ще, будемо завжди вас раді бачити.
Обов'язково прийду. Обов'язково.